Іспанський прем'єр-міністр Педро Санчес на зустрічі з Володимиром Зеленським в Києві заявив, що в Іспанії відкриють український дім для допомоги нашій діаспорі. І він буде розташований в місті Торрев'єха, де вже зараз мешкає майже 10 тисяч українців і яке вважають українською столицею Іспанії. "Ми не покинемо українців, коли вони найбільше нас потребують", запевнив Педро Санчес. Український дім планують відкрити на базі центру прийому біженців Торрев'єсі при центрі Seguridad Social, який допомагає українцям з розселенням, але не допомагає з оформленням тимчасового захисту, як це роблять в Мадриді, Малазі та Барселоні. Українці мають звертатися до поліції самостійно, оформлювати всі документи. Але найцікавіше те, що мер Торрев'єхи Едуардо Долон взагалі нічого не знав про такі ініціативи уряду. Він дуже здивований. Для нього це справжня новина. І він запевняє, що мерія вже 3 роки співпрацює з Асоціацією українців в Торрев'єсі, надаючи консультативні послуги українцям. А ви зверталися в Іспанії по якусь допомогу і чи змогли її отримати? Тому що на моєму шляху тут було дуже багато хороших людей, як українців, так і іспанців.